Після уроку вчителька української мови Ольга Мага ставить учням оцінку в електронний журнал. Ольга каже, також заносить туди домашнє завдання, зауваження та позначає відсутніх.
Ми маємо інформацію про відсутніх учнів. Цю інформацію виставляє класний керівник, вказуючи причину відсутності дитини. Чи це є по хворобі, чи це переважна причина, чи це є без причини.
Ольга Магас каже, користуватися таким журналом зручніше, ніж паперовим, через можливість постійного доступу до нього та економії часу при заповненні.
Плюс легкість у виправленні, легкість у заповненні, немає цієї писанини, можна все раз ти прописуєш наперед на початку семестру, завантажуєш все календарне і потім тільки підв'язуєш роботу.
Дані, які вчителі заповнюють в електронному журналі, автоматично відображаються і в онлайн-щоденниках учнів.
Всі оцінки видно, ти в будь-який момент можеш зайти і побачити свої оцінки, що треба підтягнути, що в тебе добре, який в тебе буде майбутня якась семестрова оцінка, і це все дуже добре, тому що не треба ну, бігати так за вчителями багато, куди можна зразу побачити, щоб ну, бігати за вчителями, щоб дізнатись оцінку.
Це не прочитані оцінки. Та? Ну, це фізична культура, і це означає, що двох оцінок я не бачила.
Поки діти у школі, батькам приходять сповіщення про оцінки. Вони теж мають доступ до електронних щоденників.
Ти там не випрошуєш той щоденник у дитини, тому що старшокласники, вони ж такі хитрують уже деколи, там можуть чогось і не договорити. А тут у тебе все є перед очима, і ти в будь-який момент бачиш, по-перше, домашнє завдання, є воно чи його дійсно немає. По-друге, ти контролюєш реально ту успішність.
Електронні журнали та щоденники у Коломийському ліцеї № 1 почали вводити через перехід на онлайн-навчання під час карантину. Спочатку обрали платформу, на якій зручно працювати, взяли згоду батьків на опрацювання особистих даних дітей та заповнили необхідну інформацію, каже директор ліцею Мирослав Граб. За його словами, Коломийський ліцей перший на Прикарпатті, де припинили вести паперові журнали. Перед тим, як відмовитись від них, звертались до Міністерства освіти та науки України. Там відповіли, що вести виключно електронні журнали можна за умови, якщо є достатнє технічне забезпечення. Відтак, із вересня минулого року у ліцеї перейшли на оцінювання онлайн.
І документи, які до 10 років збираються в школі, в архіві, ми можемо вести в електронному варіанті. Ми все ж таки маємо диск, ми все скачали, всю інформацію за перше півріччя. Для себе однозначно ми видрукуємо, можливо, випускні класи. Ну, просто для себе, щоб подивитися, хоча журнал от візуально виглядає так, як звичайний класний журнал.
За словами учительки інформатики Коломийського ліцею № 1 Галини Максим'юк, учні, які користуються електронними щоденниками, не бачать оцінок та зауважень своїх однокласників.
Дитина заходить вже під своїм номером телефону особистим і під своїм паролем. Оцінки не попали, вони зберігаються на українському хмарному середовищі GigaCloud, є копія. Плюс до того в будь-який момент можна зайти в систему і скачати PDF-ку журналу електронний варіант.
За словами Мирослава Граба, після запровадження електронних щоденників та журналів табелі успішності учням видаватимуть за бажанням, адже ту ж інформацію можна переглянути онлайн. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Прикарпаття.